Чому Едварда Віттена вважають найвидатнішим із сучасних теоретичних фізиків? Для початку він єдиний фізик, який отримав медаль Філдса, найвищу нагороду в математиці. Він був удостоєний цієї премії у 1990 році за свої роботи з теорії струн і топологічної квантової теорії поля. Але це ще не все. Навчаючись у Принстонському університеті, Witten захопився ідеєю об'єднання чотирьох відомих фундаментальних взаємодій природи в одну теоретичну схему. Його дослідження призвели до створення М-теорії, яка намагається описати всі відомі сили у Всесвіті, включаючи гравітацію, електромагнітизм, сильну та слабку ядерні взаємодії. Роботи Віттена також допомогли зрозуміти топологію простору часу й природу квантової гравітації. Він зробив значний внесок у наше розуміння чорних дір, раннього Всесвіту і походження матерії. Його інтуїція допомогла наблизити зближення загальної теорії відносності Ейнштейна і квантової механіки. Окрім наукових результатів, Віттена цінують за його геніальність, уміння бачити приховані зв'язки між різними областями науки й математики. Його називали генієм, сучасним Леонардо да Вінчі та найвидатнішим живим теоретичним фізиком. Якщо хочете дізнатися більше про Едварда Віттена та його роботи, дуже рекомендую переглянути документальний фільм «Людина, що продала гравітацію».